Ірина Ващук понад 2 роки займається спортом, але останні півроку активно та цілеспрямовано працювала заради участі у відкритому кубку Закарпаття з бодібілдингу та фітнесу.
Насправді кожна жінка за півроку може привести до порядку своє тіло. І сьогодні всі 20 учасниць в одній категорії і 11 учасниць в іншій це показали. Тому дуже важливо тренер. У мене був мій наставник Євгенія Суботіна. Без неї я б сама не змогла підготуватися, бо це все дуже складно. Насправді це є ціла система бодібілдингу і фітнесу.
Дівчина вперше взяла участь у такому змаганні і зайняла четверте місце серед 11 охочих. Але зазначає, що результатом задоволена і дає поради тим, хто хоче і себе спробувати у таких турнірах.
Мої очікування справдилися. Я отримала грамоту і я задоволена, тому що це був мій дебют. Не засмучена, оскільки я бачила, що справді дівчата, які зайняли перше, друге, третє місце, мали більшу м'язову масу і над цим ще треба працювати.
Змагались не лише закарпатські спортсмени, а й учасники зі Львова, Івано-Франківська та Києва.
До сьогоднішніх саме змагань я готувався півроку від минулого сезону, а взагалі я займаюся бодібілдингом 4 роки.
Готувався останні 4 місяці. Конкуренти, в мене категорія, я попав в категорію до 90 кг, конкуренція дуже сильна, хоча 8 чоловік, але дуже сильна конкуренція. Хлопці великі, важкі, так само довго готувалися. Ну, розраховую просто на хорошу боротьбу, на хорошу конкурентну боротьбу.
Представили і нову категорію для чоловічого фітнесу – Men's Physique. Також розповіли, за якими саме критеріями відбиратимуть переможців.
Учасники виходять з позуванням, після чого судді роблять оцінку, ми їм даємо час для того, щоб кожен показав свою произвольну програму. І на базі цих двох виступів ми ставимо оцінку спортсменам, таким чином ми сумуємо бали і, відповідно, займають місця спортсмени по балу.
У всех очень разные критерии оценки. Конечно, подтянутое, прокачанное тело, где-то рельеф. Например, men's physique не обязательно большой рельеф, но обязательно смотреться гармонично. Допустим, бикини-фитнес, да, девушки, они не должны быть перекачаны, они должны быть красивы, сексуально и эротичны. Вот так и будем смотреть.
Глядачів порадував і виступ юних борців із тхеквондо, які показали справжню ударну силу. Організатори представили і скриньку для пожертв, кошти з якої направлять волонтерам для закарпатських бійців АТО.